Пані та панове, ми щоранку розпочинаємо наш ефір із хвилини мовчання, вшановуємо пам'ять полеглих на цій війні героїв. Сьогодні вшановуємо пам'ять військового Сергія Шутьковського. Шутькового, перепрошую. Сергій був мужнім воїном, служив у складі 56-ї мотопіхотної бригади, успішно боронив Піски разом із побратимами і знищував окупантів. Журналіст Юрій Бутусов розповідає, що Сергій Шутьков був з простої робочої родини, корінних киян. В нього є рідний брат, теж учасник війни. За професією Сергій був промисловим альпіністом, де звик до постійного ризику та до важкої роботи. А в житті був активним громадянином, який брав участь у всіх націоналістичних та протестних рухах, а в усіх революціях боровся з режимом Януковича.
Сергій добровольцем воював у складі Азову. У 14-му звільняв Мар'їнку та Маріуполь. Воював на фронті під час активної фази. Потім служив у поліції. Шутьков пішов 24 лютого на війну добровольцем. Восени Сергій отримав поранення під Куп'янськом. Там армієць підірвався на протитанковій міні. У Києві раптом захворів на коронавірус. 19 жовтня у інфекційній лікарні у Сергія відірвався тромб, і він миттєво пішов із життя. Йому було 40 років. Вічна пам'ять герою.